Андрій Ніколаєв загинув на Луганщині двадцять дев'ятого червня в бою з російськими військами. Чоловік служив у одній з бригад ТРО, розповів старший брат загиблого Юрій Ніколаєв.
На війну рвався він, хотів служити, так як всі його брати, бо ми всі служимо, у нас чотири брати в сім'ї. І він теж хотів служити. Послужив. Два місяці навіть не прослужив.
Андрій мобілізувався цього року, розповідає його дядько.
І ось пішов охороняти нашу неньку землю. Останній, самий останній з всіх братів пішов на фронт і вернувся на сьогоднішній день першим. Мені дуже шкода його, шкода батьків. Я дуже їм сочувствую. Це одне наше ціле зараз велике горе. Хай покоїться з миром.
Чоловік народився у Житомирі, закінчив Вільську загальноосвітню школу, працював експедитором, розповідає Людмила, сусідка воїна. Каже, що брати були дуже дружні.
Таке було не дитинство, якби їхнє, не дуже таке, ну, легке. О, але вони такі дітки всі були працьовиті, хлопці. Завжди вони, як би сказати, любу тобі підтримку і допомогу нададуть.
Поховали військового на Смолянському військовому кладовищі у Житомирі. В Андрія лишились батьки та троє братів.